Всім привіт! З вами Владислав. А що як я вам скажу, що будь-яку растрову картинку можна перетворити на векторну? Покажу кілька способів, тому додивіться до кінця. Ну і якщо цікаво, не забудьте вподобати, прокоментувати. І саме тут хочу подякувати тим, хто підтримує діяльність цього каналу гривнею. Дякую. А якщо хто хоче долучитися, в описі лишив посилання на Монобанку та BuyMeACoffee. Отже, перетворення світлини на вектор. Спосіб перший. Можна вкинути зображення в ілюстратор і поверх нього відмалювати контури. Давайте згадаємо, як це робиться, бо ми вже цим способом перемальовували тризуб. Зображення можна в ілюстратор помістити File Place, а можна просто перетягти. Блокуємо картинку Object, Lock, Selection або Ctrl-2. Ну а далі потрібно перемалювати всі контури. Я рекомендую інструмент Перо як найбільш універсальний засіб. Знову ж таки, можна пером малювати по-різному. Новачки часто роблять так. На кутових точках та в місцях, де крива змінює напрямок, кліком ставлять опорні точки. Далі беруть інструмент Опорна точка Anchor Point Tool і змінюють вигин на відрізку так, щоб він співпав із вигином на малюнку. Якщо в малюнку є отвір, то задіюємо або інструмент створення фігур Shape Builder Tool, або панель Обробка контурів Pathfinder. Всі панелі або ось тут, або в меню вікно.
Інструмент створення фігур працює так. Виділяємо те, з чим працюємо, і якщо цим інструментом просто проводимо по сусідніх замкнених фігурах, вони об'єднуються. Якщо проводимо із затисненим Alt, видаляємо або фігуру, або лінію. Тут головне, щоб фігури були замкнені, не було мікроскопічних отворів, бо тоді цей інструмент просто не працюватиме. А щодо панелі обробка контурів, орієнтуйтесь в першу чергу на ось ці чотири кнопки, які дозволять вам склеїти фігури, відкусити верхній шматок нижньої, лишити перетин двох фігур або навпаки прибрати цей перетин. І от якщо потрібно зробити отвір у фігурі, то або ж відкусуємо, або прибираємо перетин. Інший спосіб роботи з пером вже більш професійний. Він полягає в тому, щоб одразу малювати вигнуті лінії замість того, щоб потім їх вигинати. Для початку можна клікнути в кутовій точці. Далі, якщо лінія пряма, то в наступній точці ми просто клікаємо. Якщо ж лінія вигнута, то протягуємо ліву кнопку миші так, щоб наша лінія і лінія на малюнку співпали. Далі лінія зломлюється під кутом. І якщо ми просто продовжимо малювати після вигину, то лінія буде перетікати в наступну плавно. Щоб зробити тут кут, ми із затисненим Alt клікаємо знову в останній точці. Як ви, можливо, помітили, один вусик пропав. Це означає, що наступна лінія до попередньої абсолютно не прив'язана. Якщо ж вигнута лінія надто довга, то ми можемо розбити її на кілька сегментів. В такому випадку ось ці вусики або ж маніпулятори повинні сформувати дотичну до вигину на малюнку. Якщо ж лінія змінює напрямок, то нам потрібно в цій точці протягнути ліву кнопку мишки так, щоб попередня лінія співпала з намальованою. Але не факт, що співпаде наступна, тому важливо розуміти, що точки, лінії та вигини можна редагувати. В першу чергу інструментами пряме виділення Direct Selection Tool та опорна точка Anchor Point Tool. Інструмент пряме виділення використовуємо для зміни положення опорних точок. Якщо спробувати перетягнути точку звичайним пером, вона видалиться. Хіба що активуєте інструмент пряме виділення, якщо візьмете перо і затиснете Ctrl. Так само затиснувши Alt при активному інструменті перо, тимчасово отримуємо інструмент опорна точка. Тепер щодо кривизни. Її можна змінювати, перетягуючи ось ці кружечки на кінцях вусиків маніпуляторів.
От тільки якщо точка була згладженою, то буде мінятися кривизна обабіч цієї точки. Щоб змінити кривизну лише в одному напрямку, беремо інструмент Опорна точка.
Таким чином, пройшовши по всьому контуру, ми відтворюємо форму фігури. І наша ілюстрація може складатись із багатьох фігур, накладених одна на одну, або розташованих поряд. Задача дизайнера – відмалювати все так, щоб дотриматись певної стилістики і не загубити деталей. Ну і є, звісно, інший спосіб – трасування. Тобто, коли у вас є растрове зображення, його можна перетворити на векторне буквально в пару кліків.
Виділяємо картинку і тиснемо вгорі на панелі управління кнопку Image Trace. Зображення стане ось таким чорно-білим, але не лякайтесь, все одно потрібно потім допрацьовувати напилком. В нашому випадку напилком виступає ось таке віконце налаштувань. Його можна знайти або ж на панелі управління, або в меню вікно трасування зображень Image Trace. В цьому віконці у нас вгорі розташовані 6 базових заготовок налаштувань, а нижче у випадаючому списку ще 12. Обравши кожен з них, можна побачити, як буде виглядати картинка після застосування даної операції. І, звісно, чим більше зображення, тим більше часу потрібно на опрацювання. Нижче можна обрати спосіб перегляду і, натиснувши око, порівняти результати з початковим зображенням. Далі режим, тобто колір, відтінки сірого чи чорно-білий. Від обраного режиму залежатимуть подальші налаштування. Тобто для кольорового кількість кольорів, для сірого кількість відтінків, для чорно-білого поріг. Тобто вказуємо межу яскравості і всі пікселі, які яскравіші, перетворюються на білий, а темніші на чорний. Для кольорового трасування, до речі, можна вибрати також палітру, повну, обмежену чи автоматичну, але що цікавіше, обрати із власних збережених груп кольорів на панелі зразки Swatches. А далі вже йдуть розширені параметри. Перший вказує на те, наскільки будуть співпадати межі сусідніх кольорів. Другий – наскільки багато буде кутів, чи може вони будуть згладжені. І третє – об'єкти якого розміру будуть проігноровані. Далі, чи будуть верхні фігури вирізати отвір в нижніх. І для чорно-білих можна обрати, чи утворюватимуть вони заливку, чи ще й обведення. І якщо так, то якої вона буде товщини. Наступна опція випрямляє лінії, якщо вони лише злегка викривлені. І остання прибере білий колір із трасованого зображення. Тож вам лишається вибрати найбільш підходящу заготовку і доналаштувати її. Якщо далі хочете працювати з утвореними об'єктами, як і з вектором, їх потрібно розібрати Expand. Але майте на увазі, що відмінити цю дію можна лише через Ctrl-Z, тобто змінити після цього заготовку, наприклад, на кольорову, не вийде. Ну і раптом потрібно повернути растрову картинку, то перед розбором заходимо в меню Object, Image Trace, Release.
Тож, як бачите, є можливість перетворити растрову картинку на векторну. Перший спосіб дає якісніший результат, але другий спосіб значно швидший. І тепер, розуміючи інструменти ілюстратора, ви зможете обирати варіанти, які найкраще підходять для ваших задач. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!